Мій маленький пеларгонієвий рай. Це біла. Вона в мене вже росте давно, великий кущ. Сорт не знаю. Це теж я купила її без назви сорту. Така пістрява красуня. Це в мене цвіте Сурвіор Розалінда. Такими гарними великими трояндочками. Це в мене цвіте, точніше, тут зацвітає суцвіття, це розкривається і одне вже перецвітає Грація княгиня Ольга. Ось така вона загоріла красуня. Так починає. Ось так вона в самому розквіті. Ну, а це вже перецвітає. Це в мене соломійка починає квітування. Рядом з нею Кеніс Ді. Ну і ця велика красуня — це Red Dark Calliope, дуже квітлива, весь час в квітах. Ось такий в мене маленький літній пеларгонієвий рай.